Чи відчуваєте ви хрускіт або клацання в суглобі, коли широко відкриваєте рот? Або, можливо, у вас часто болить голова? Тоді це відео якраз для вас.
Всім привіт! Ви на каналі Stoma Talk, і сьогодні в нас дуже класний гість, лікар-гнатолог Случевський Євгеній. Зустрічаємо!
Євгеній, привіт! Дякую, що завітав до нас. В нас купа питань.
Хто такий гнатолог? От ти як представник цього такого відгалудження стоматології, що це за спеціаліст? Бо іноді неправильно навіть називають цю галузь.
Є проблеми деякі після втручання стоматологів або лікарів, тобто коли починає хруськать, коли дуже часто головні болі, і пацієнти навіть головні болі це з цим ніколи не зв'язують, то вони починають щось шукати. Вони починають з нервопатолога, потім йдуть до іншого лікаря, і потім все одно лор, да, до лора.
Лор, ще я знаю. Вони шукають щось в вусі дзвенить, і вони до лора, а то ж не завжди лор.
Та, а потім, а потім лори вже вони трошки досвідчені, вони відправляють до гнатолога, вам до гнатолога потрібно. І потім вони шукають гнатолога і, собственно, приходять до мене.
Мені якраз на днях написала пацієнтка, каже: доброго дня, не могли б ви, будь ласка, мені порадити гематолога? В мене хрускіт в суглобі. <laughs>
Тому гематолог – це той спеціаліст, який займається кров'ю, так?
Да.
Тобто і хворобами крові. А гнатолог – це спеціаліст-стоматолог, який займається скронево-нижньощелеповим суглобом.
І не тільки.
І, і не тільки, і м'язами, і зв'язками, і диском, і зубами, всією цією системою.
Так. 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 І зубами.
І тісно співпрацює з нами, з ортодонтами.
Так.
Так.
Зуби, м'язи, суглоб, навіть мозок і навіть все тіло, воно повністю взаємозв'язано. У реабілітологів є таке розуміння, що є висхідна і є низхідна проблема. Тобто, як це розуміти? У нас головні болі можуть починатись із-за того, що у нас є проблема з осанкою. От, або постура. Постура, осанка, хто як називає. Або це не починається із-за зубів. Тобто у нас видалили, наприклад, восьмий зуб, або поставили купу пломб, тобто вже якісь ятрогенні да, фактори від лікарів вже були.
Фактори.
І у нас змінюється потроху щелепа. І, звісно, у нас м'язи, які являються самі головні, вони починають змінювати оці всі якби, структури. І виходить, у нас трохи перекосила щелепа, і у нас потім це впливає на плечі, наприклад. Це якщо грубо так кажучи. Потім плечі теж перекосились і перекошується таз. І потім вже це все впливає на ноги. І коли пацієнт, наприклад, я відправляю пацієнта на реабілі... до реабілітолога, то він приходить, реабілітолог з ним працює, і потім пацієнт може відчувати те, що він не так змикає. Якось у нас у нього не так змикаються зуби.
Що змінилось?
І, як правило, коли ми бачимо на зуби, ну, тобто дивимося на зуби, то ми можемо побачити, що якраз та частина, вона стирала, стиралась, бо у нас же ж якби зуби, вони мають певну морфологію. Наша задача – це відновити і поставити назад. І якраз є те звено, з кого це все починається.
Євгеній, скажи, будь ласка, як зрозуміти людині, що їй потрібен гнатолог?
Є два фактори. Якщо у пацієнта клацає в суглобі, от, то в принципі вже автоматом, зараз оскільки вже о, це настільки продвигається, то вже кожен лікар, кожен о, пацієнт знає, хто такий вже гнатолог, що потрібен гнатолог. Но зазвичай це йдуть по рекомендації від лікарів. То, власне, це вже приходить до мене пацієнт. Є ще деякі пацієнти, що приходять, і вони абсолютно не знають, чи потрібен їм гнатолог. І тоді ми починаємо діагностику. І е, ми перше що за все, що ми повинні розуміти, яку ми задачу ставимо, тобто яка задача у нас надалі стоїть в плані лікування. Тобто, якщо, наприклад, ми починаємо ортодонтію, то це сто відсотків потрібно робити діагностику. Ну, давайте так, ми як лікарі, без діагностики немає діагнозу.
Обов'язково. Так. Ну, звичайно.
Якщо немає діагнозу, ми не знаємо, що лікувати.
Звичайно, як приходять пацієнти і кажуть, а чого ви, чого ви мене направляєте на купу всяких знімків? Я ось там був в стоматології, там мене в крісло посадили, сказали, прикус неправильний, фіксуємо брекети і все. А ви, а ви якісь знімки хочете від мене?
Через годину.
Самий банальний приклад. У нас є о, адаптація. Ні, давайте так, щоб це попроще було, тому що зараз пацієнти офігіють. Якщо ми починаємо реабілітацію свою, тобто ми ставимо перед собою задачу зробити ортодонтію або ортопедію, то ми, в принципі, повинні починати з гнатолога. Чому з гнатолога? Тому що всі двадцять вісім зубів, які ми будемо реабілітувати, а ортодонтія – це, власне, є тотальне все.
Отак.
От, і ортопедія, вона може бути як частковою, також тотальною, то потрібно робити повністю комплексний огляд. Це суглоби, м'язи, пальпація, тобто розуміти, в якому вони стані знаходяться, тому що впродовж всього життя у нас стираються зуби і у нас, як правило, спазмуються постійно м'язи. І у нас якби ми всі симетричні. У нас є ліва сторона і є права сторона. І у нас повинен бути ось такий баланс, гармонія. І, як правило, якщо у нас оця сторона підтирається, або там, наприклад, видалили зуб, або поставили некоректну пломбу, і воно починає все стиратися, то у нас, грубо кажучи, щелепа починає отак от перекашуватися. Соответственно, у нас є правий суглоб і є лівий суглоб. І у нас виходить, що оці два суглоби, вони, це, в принципі, як дурний саме суглоб, який нам стоматологам достався. І виходить, що у нас ці два суглоби, вони завжди працюють в парі. Тобто, наприклад, оцей суглоб, він собі сам по собі працює, так, і всі інші суглоби.
Так.
Але ці два суглоби, якщо у нас цей суглоб рухається кудись, то оцей теж кудись рухається. І виходить, що коли у нас підтираються зуби, у нас м'яз цей спазмується, а це якби теж починає якби шукати своє місце. І у нас, грубо кажучи, те, що я вже казав про реабілітолога, починає йти ось такий перекос.
Асиметрія.
Да, асиметрія. Відповідно, я як гнатолог повинен виставити правильний прикус, і обов'язково ми повинні розуміти, що це буде, якби я в своїй практиці називаю, і пацієнтам це доношу, що у нас є два прикуси.
Перший прикус – це зубний, те, як ми звичний прикус, і є м'язевий прикус. М'язевий прикус – це ми умовно вдаляємо всі зуби, і у нас щелепа нікуди не може заганятися. Тобто вона, грубо кажучи, висить на зв'язках і м'язах.
Незалежно від зубів.
Вона не залежить абсолютно. І тому якби зуби, теж, як я пояснюю пацієнтам у себе на прийомах, що зуби – це наші рельси. Тобто, коли відбувається перший контакт на е, зубах, то задача всіх зубів війти в максимальний контакт, як зліва, так і справа. Якщо це не відбувається, м'яз буде дотягувати його до контакту.
Да. Це ми завжди кажемо пацієнтам, коли в нас один зуб видалили, інший нахиляється, і ми
Так.
Да, Попова Годона.
починаємо там... Та.
Всім відомий феномен. Через ситуацію в нашій країні багато пацієнтів живуть на дві країни. Медичний туризм, який був і раніше, до початку повномасштабного вторгнення, зараз він став от просто мейнстрімом. Да? Приїхати в Україну на два тижні і зробити все, починаючи з стоматолога. Приходить пацієнт до стоматолога і каже: лікарю, в мене є, наприклад, шість днів для того, щоб полікувати всі зуби. І за цей тиждень або навіть за два дні лікар ставить одночасно вісім пломб.
На жаль, це так не робиться.
За один раз нічого не буде.
За один раз це нічого не робиться. Мені потрібно знову ж таки. Тобто все проаналізувати, потім зняти відбитки, це все співставити, подивитись, зареєструвати вам коректний прикус. Потім уже на основі цього я можу поставити якесь, ну, рішення. Окей, це можна швидко, це можна, в принципі, і за два дні зробити, якщо ви це, ви, якщо ви там все от мені принесли. Але потім ще виготовити капу, і якраз до капи, я думаю, що ми ще, ще дійдемо.
Тобто за так швидко це не робиться, якщо правильно.
Я навіть про те, наскільки ось ці багато, наприклад, внесень змін в прикус у вигляді нових пломб. Не так, що одну-дві пломби поставили, а одразу вісім повпливати на суглоб та на м'язи.
Можуть на суглоб впливати.
А в плані цього це якраз адаптивні механізми нашого організму, які мають певний ліміт. От імунна система бореться, бореться, бореться з вірусами, а потім каже, все, хватить, мене вже немає. Те саме і організм. Це, по суті, якби, як імунна система. Має певні межі.
Тобто все може бути ок, а може бути момент того, що пацієнт поїде, а потім буде писати тобі смс
Так, так.
Угу.
вночі: вибачте, але в мене з правої сторони щось болить, спазмується і...
А, як правило, такі пацієнти, які вже приходять після ортодонтії, кучі ортопедії, потім іще там іще, іще остеопат був. Як правило, такі пацієнти можуть абсолютно їм, їм все клас. От їм все клас, але щось заважає.
Ну, звичайно.
Да, він сідає в крісло, лікарю, підпиліть мені ось тут. Я так трошки підпилюю, і він каже, клас.
А потім, наступний ранок, і мені отака простиня
Починається.
Що через вас це
Да, да, да,
лікарю, у мене
відбулося?
да.
п'ятку отак звело.
А тому що хто останній чіпав, той і винен.
Да, да.
Так же ж завжди.
Хто останній, той і папа.
Тому ми ніколи не беремо на доліковування пацієнтів, якщо не маємо повноцінної картини а, всього, тому що ми не розуміємо, з чим ми маємо справу, і ми останні, хто торкався, і будемо винуваті.
Все.
Але в мене питання з приводу м'язів і суглобу, поки ми не дійшли до капи.
Так, так.
Так.
Пацієнти, які вже знають, що в них проблеми з м'язами або з суглобом, є ті, які колять ботокс в жувальні м'язи, щоб хоч якось
Угу.
Це тут.
е, послабити біль. І є ті, які кажуть, що в мене прекрасний хірург, який е, сказав, що вирішить мені проблему з скронево-нижньощелеповим суглобом, а він буде е, колоти мені траумель в суглоб.
Прямо в суглобову сумку, да?
Прямо в суглобову сумку. Так. Як ти до цього відносишся? Чи є це методом лікування, чи правильно це?
Ботокс він колиться для чого? Щоб зняти
Для того, щоб
Роз,
спазм.
зняти спазм.
Так?
розслабити м'яз максимально.
У вас з'явився в зубі пульпіт. Ви йдете до стоматолога, його лікуєте. Є ще варіант прийняти, там, наприклад, німісіл, щоб просто зникла біль.
Угу.
Але ж проблема нікуди не зникла.
Ні, причину не прибрали, симптоматику.
Да. Тобто причина залишилась. Те саме працює ботокс, і те саме працює той самий травмгель. Ви просто колите, ви просто відтягуєте отой момент, коли знову ж таки наша адаптація скаже «до побачення». Потім до мене приходять такі пацієнти, обколіті, і я потім починаю пальпацію. Звісно, я починаю пальпацію, мені потрібно зрозуміти, надавити на цей м'яз, на цей м'яз, там ще внутрішньоротові. То я тільки знаю, як болять внутрішньоротові, а зовнішні я не знаю, тому що там працює ботекс. Ботекс, який просто це все якби гальмує, і я, ну все, я вже не знаю, як з ним, як з ним працювати.
Давай перейдемо до питання, яке турбує всіх, хто нас зараз слухає. Як це лікувати?
Капи.
Капи.
Капа – це є лікування і це фініш, або після капи буде ще щось?
Виходить так, що коли вже ми зробили капу, і, звісно, потрібно щось далі робити. Тобто це називаю більше життя після капи. І особливо я всіх пацієнтів перед тим, як надягнути капу, я їх попереджую, що може щось бути. А що саме, ну, власне, я показую це все на моделях. От у нас да, звичний наш прикус. В принципі, він вас не турбує. Але вас турбує суглоб. І те, що я вже проговорював, що у нас є баланс, я, собственно, цією капою я знаходжу певний баланс. Коли ми вже вдягаємо капу, ну от, і ми її проносимо, там певний період, це може бути від двох місяців і навіть до року, в залежності від того, яка ситуація у пацієнта, то у нас із звичного прикусу може змінитись так, що отут буде щілина, І отут, а отут у нас спереді ми кусаємо тільки перший контакт у нас в фронтальних зубах. І потім після цього я приймаю рішення, що ми далі робимо. Або це буде так, який далі лікар?
Який лікар далі?
Або це буде ортодонт, або це буде ортопед. Життя після капи, воно відбувається яким чином? Або ми йдемо до ортодонтії, або до ортопедії, або живемо всю життя з капою, але просто періодично її міняємо.
Така собі перспективка.
Так.
Тобто, а, якщо ще про капу, скільки в ній треба бути? От головні такі моменти.
О, двадцять чотири години на сім ми її носимо, знімаємо, коли чистимо зуби. Чому? Ми всі люди маємо кістки, і ми їх ламаємо. Ми зламали руку, ногу.
Так.
Травматолог накладає гіпс, ми не можемо прийти додому, зняти гіпс, піти погуляти, вернутися назад і вдягнути гіпс. Нельзя так.
Mm-mm.
От, тому що косточка, вона якби повинна зростатися. Те саме і е, наша капа. Вона виконує роль цього ж самого гіпсу. Це наш костиль. Якщо ви знімаєте капу і ви їсте, то ви повністю навантаження даєте на м'язи. Самі основні фази, які відбуваються навантаження на нашу зубощелепну систему, це коли ми їмо і коли ми спимо. Коли ми їмо, це логічно, тому що у нас м'язи розвивають до півтонни тяги, тобто у нас, да, навантаження йде.
Уявіть.
І тепер уявіть, що у вас щолкав диск, ви знімаєте капу і починаєте жувати. І, власне, у вас диск починає вилітати, вилітати, і у вас просто ви дожуєтесь до того, що у вас просто розтягнуться зв'язки, і я цей звиск просто не зловлю.
Він не поверне.
Ми його втрачаємо.
Все, да, ми його втрачаємо. Друга фаза – це коли ми спимо. Тобто ми на підсвідомості, ми не можемо підсвідомість свою контролювати.
Угу. Так.
Пережили ми якийсь емоційний день, да? Особливо, коли у нас зараз іде війна, то звісно, що ми випльоскуємо всі емоції вночі, коли ми спимо, на підсвідомості. Нам щось сниться, і ми починаємо їлозитися, крутитися. Оце, власне, і є друга фаза активності нашої зубощелепної системи. Саме часте прохання від пацієнтів – це зробити ночну капу.
Да. Да.
Ночну капу від бруксизму.
Типу захисну роблять, да?
Да.
Там просто захисну капу. Вона виглядає ось таким чином практично. Да? У нас багато пацієнтів, які приходили, кажуть, ось, ось так виглядає, в мене є нічна капа, але я її раз на місяць змінюю, бо вона протирається.
Ну це ж неправильно таку капу робити.
Во. І дайте я згадаю, де вона протирається. О, тут на задніх зубах.
Та, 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 та.
Правильно? От. Тому я називаю це чехол для зубів. Коли вдягаються ці капи, то, грубо кажучи, особливо коли ми закінчуємо ортодонтичне лікування або ортопедичне лікування, звісно, ми хочемо захистити свій результат роботи. Так?
Так.
Але це є трошки неправильно, оскільки ми повинні завершувати свою роботу таким чином, щоб пацієнт змикав так само, як він колись у молодості змикав зуби. Коли ми завершуємо свою роботу, будь то ортопедична, будь то ортодонтична, то якраз ми всі оці підготовчі моменти, які ми проводили, розслабляли м'язи, вставляли суглоб. Є, власне, те, що я казав, що ми всі симетричні, у нас ліва і права частина повинні бути синхронно замикатися зуби.
А не так, що у нас змикається спочатку права сторона, а потім ліва сторона.
А потім доводимо так, щоб ліва зімкнулася.
Да, і потім якби отак от доводимо. І таким чином, якби деякі лікарі, давайте будемо грубо, що вони грішать цим, вони роблять ось такі чехли для зубів, які потім вони приводять до того, що вони погіршують стан власне зубощелепної системи. Приїхала до мене пацієнтка, вона знаходиться в Лондоні.
Так.
Знову ж таки, наша тема – туризм. Вона тут робила ортодонтію, їй тут зробили капи, і вона уїхала.
Так.
Все. Вона повертається сюди, я починаю її пальпувати, тобто пальпувати м'язи, і у неї все болить. У неї вплоть до того, що у неї болять трапецієвидні м'язи. І вона каже, що вона ці вже капи носить десь півтора року. І у неї все повністю болить, да.
Постійно?
Моє рішення яке? Це зробити сюди депрограматор. Точно такий же чехол, тільки тут додаємо ми депрограматор, передня пластинка. І коли вона змикає, у нас, власне, не змикаються задні зуби.
І вона розслабляє тим самим м'язи, і вона так спить.
Так. Так. Так.
Ага, і їй так класно.
Так. Якщо ми стиснемо зараз зуби, от сильно-сильно стиснемо, і покладемо ось сюди е, м'язи, покладемо сюди пальці, то ми відчуваємо, як у нас от від скулової дуги до кута нижньої щелепи йде оцей ось масетер, у нас жувальний м'яз, він напружується так сильно.
Так. Так. Угу.
Да, такий нормальний.
Да.
А тепер висовуємо так зуби стик в стик і спробуйте розвити таку саму силу.
Слабше набагато.
Слабше набагато.
Слабше. Так.
От, оце, власне, є принцип дії депрограматора. Це я теж пояснюю таким чином пацієнтам, як він, собственно, працює.
Дитина або дорослий може вдаритись підборіддям в побутовому рівні, я не кажу про Д Т П якесь, да, не дай Боже. Чи треба одразу йти взагалі до гнатолога? Чи то тільки якщо якийсь перелом відбувається щелепи? Чи може от просто банальна травма підборіддя мати якісь наслідки потім для суглоба?
То обов'язково потрібно зробити бажано ка те, тому що воно може бути у вас боліти, але там може бути перелом суглобової голівки, який буде якби для вас болью, але потім вона у вас неправильно зростеться. Таке теж буває.
І це вже не...
Особливо це у дітей. То вони, коли отримують такий удар, то вони можуть просто зламатися суглобова голівка. Ну, дитина бігає собі, ну щось болить, може там щось не відкриває. Але потім, коли він виростає, там уже вісімнадцять-двадцять років, ми дивимось ка те, а голівка ось так. І ти у нього питаєш, а були переломи? Я не пам'ятаю. І потім починаєш копати і все-таки докопуєш до того, що все-таки була якась травма.
Наразі ми розуміємо, що гнатолог – це дуже важлива людина в стоматології. Без тебе зараз просто ніяк, особливо у дорослих пацієнтів.
Так.
В нас завжди, коли виходить відео на каналі, дуже багато потім після переглядів питань від наших глядачів. Тому я думаю, що ти включайся, будь ласка, і коли буде відео, я думаю, що в нас буде купа питань, і щоб ми обов'язково на них відповідали, бо вже люди подивляться і будуть розуміти, що ще спитати, щоб щось для себе зрозуміти.
Обов'язково. Ви були на каналі Stoma Talk разом з класним спеціалістом, з гнатологом. Задавайте свої питання, підписуйтесь на наш канал і будемо на вас чекати в наступних відео. До зустрічі!
До зустрічі!